Добрий день, шановні українці. Сьогодні 5 травня, Пасха, і я зайшов у ліс на півдні Бессарабії, щоб показати, які дебільні екологи на Україні. Это вообще. Розкажу за нинішніх. Є там така в Верховній Раді Овчинникова і її шобло. Це просто, вони не то що моральні, вони от просто дебільні, понімаєте? От. Я не знаю, давайте подивимося далі. Я маю на увазі, звісно, екологія в професійному сенсі, в лісоводному, професійному, екологічному, природничому. Значить так, я 40 років приїхав сюди, на цю Бессарабію, і тут називався урочище Острів. Це такі великолепні були акації, тут весною майовки за майовками тут збиралося, тут треба було забивати місце, бо тут от були компанії і компанії. Ну, аромат, я вам скажу, неймовірний. Тут от пасіка недалеко була, цей акаційовий мед, ну все. Тепер дивіться, пройшло 40 років. Ну, здавалось би, має бути інвазія, і ця акація має захватити тут все. Насправді вона вимерла, вимерла. І мені вартувало часу, щоб знайти. Щоб знайти от одне уціліле, одну цю уцілілу мою улюблену акацію. Ай-яй-яй, який запах, який аромат. Я пару днів назад був в раю, це в Одесі. В Одесі цвіта акація. Це єдиний час в Одесі, коли Одеса мені нагадує рай. То справжній комфортний рай, коли цвіте акація. От. Дивіться, тут острів. Нема акації, нема. А тут <laughs> вона була одна, практично одна акація, трошки кущів. Все це. От тепер про що ми говоримо? Про яку інвазію? Коли це дерево саме по собі вимирає. Вимирає, от гине прямо на очах. Найкраща порода півдня — акація. Отак, пані Овчинникова, овца ти, зе-слуга. Зелена команда. Яка ця зелена команда? Це таке гівно, вибачте, зібралося, тільки красти, тупі, непрофесійні, неосвічені, малограмотні, нахабні, аморальні. Оце зе-команда. Це туди всяке, видно, шобло зібралося, і оце шобло, ці покидьки об'явили війну акації. Ці, <laughs> ну, то, блядь, вообще рівень тупоумості то зашкалює. Де ви таких виродків набрали тупих? Коля Тищенко, чи як тебе там, котлета? <laughs> Ой, ти живеш на Оболоні, піди хоч понюхай акацію, чи ти з туалета не вилазиш.
Але ж пахне, але ж пахне, я не можу. Скільки тут комах різних. Скільки тут комах різних, але бджіл немає, бо тут от дві-три пасіки було поряд, і їх уже немає. Ні, є там, далі бачу. Бачу, є вже. Отак, піду далі, шановні українці, дивіться, вами керують. Дебіли, дебіли, оцей Зеленський, зе команда, Шмигаль. Це дебілота. А над ними стоять господарі житті, такі як Коломойський, Ахметов, Пінчук, Аваков. О, поки вони будуть жити і правити Україною, ви будете вимирати, як ця акація, бачите? Оце за цією акацією підете ви. До побачення, на жаль, Пасха, 24-й рік. Ліс на Бесарабії. Ясен, бачите, який ясен. І біля нього акація. Ото акація. Їй років та років. 40 років, 50. Яке воно нещасне в порівнянні з ясеном, бачите? Отаке. Але як цвіте, яке воно гарне. Моя улюблена акація.